Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож витриваємо і в пості. Благословення, яке отримуємо, яке маємо, але не завжди приймаємо його. І важливо навчитися приймати благословіння і бачити благословіння там, де, здавалось би, його не видно. Бо благословення посту можна побачити духовними очима, а не фізичними. Це треба відкрити очі віри, побачити, і життя почне перемінюватися. Піст почне змінювати твоє життя. І як це побачити? Ну, почати постити. Я не бачу змін, але я вірою беру і пощу, і дійсно піст змінює, змінює, змінює мій характер, мою волю, мою витривалість. Піст – це інструмент, яким варто користуватися християнам. Ми можемо не бачити, не розуміти, як він впливає на нас, але він впливає. <laughs> Розумієте, це, власне, брати цю віру, підключати і вірою отримувати ці благодаті. І, ну, а потім практично будемо бачити ці переміни, коли ти стаєш особистістю, коли ти незалежний від думки інших, від стада, ти йдеш шляхом віруючої людини. Ну, і це є шлях святості. Бо е, шлях, дорога святості – це, як можна перекласти, як інакша дорога, інакший стиль життя, інакші погляди на життя, ну, і інакші е, також звички, повадки і все це інше. Добре, сьогодні беремо двадцять п'яте березня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, закликаю вас працювати над особистим наверненням. Ви ще далеко від зустрічі з Богом у вашому серці. Тому проводьте якомога більше часу в молитві і поклонінні Ісусові в Пресвятих Дарах, щоб Він перемінив вас і вклав у ваше серце живу віру і прагнення вічного життя. Все минуще, дітоньки, лише Бог неминущий. Я з вами та підбадьорюю вас із любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І п'ятниця – прекрасний день для пустині, для адорації. Каже Марія, більше часу проводьте в молитві і в адорації. Не в Тіктоку, не в Інстаграмі, не в Фейсбуку, не, е, не, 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 не в серіалах, не в кінофільмах, не в романтичних романах художніх, бо можемо сказати, я читаю книжку, але читаю там Гаррі Поттера. Ну, Гаррі Поттера взагалі заборонено читати, але читаю там Граф Монте-Крісто. Файний роман, там якийсь то там про помсту якусь. Ну, тобто, е, Я сам дивлюсь кіно, сам люблю подивитися фільми, ну якби, але Марія каже, більше часу проводь в молитві і більше часу в адорації. Кіно можна дивитись? Ну, можна, які дозволені, звісно, церквою. Не дозволені фільми ужасів, там різні ці, ті, які не дозволені, то, звісно, їх не треба дивитися, які, скажімо так, церква не одобрює. Бо, ну, не може церква заборонити тобі не дивитися. Церква каже, що я не одобрюю дивитися, щоб ви дивились порнографію, щоб ви не дивились ужаси, щоб ви не дивились Гаррі Поттера. Але все одно вибір за тобою лишається. І так само Марія сьогодні говорить, виділяй більше часу для молитви і сьогодні для адорації, для тиші, для пустині, для просто розмови з Богом. Більше виділяй часу. Е, хочеш – виділяєш, хочеш – не виділяєш. Знову твій вибір. Все залежить від твого вибору. Каже Марія, постіть по середах і п'ятницях, але я вас не змушую це робити. Тобто я вам пропоную, пропоную. Тоді <laughs> буде благодать, тоді буде мир, тоді життя буде змінене. А якщо не будеш цього робити, ну, залишишся на тому самому місці. Якщо тебе сьогодні твоє життя повністю влаштовує, якщо сьогодні ти щасливий, щаслива, забезпечений, забезпечена, е, е, тобі вистачає любові, тобі вистачає е, кола друзів, всього цього, ну, тобто ти повністю щасливий, тобі вистачає е, Бога, молитви, то тебе подобається повністю те, як ти виглядаєш, те, як ти харчуєшся, ну, то, то супер, супер. То означає, що ти десь тут уже близько, десь уже тут близько, біля Бога. <laughs> А якщо це все, чого нема, цього всього ще нема в тебе, ну, це означає, що ще треба йти. Йти, йти попри перешкоди. Не просто йти, бо легко йти тільки в пекло. В небо завжди йти буде, м- треба зусилля прикладати. Ну, бо падати нам не треба зусиль прикладати. Заліз на дерево і впав. Залізти на дерево треба прикладати зусиль, щоб впасти, воно само тебе <laughs> притягнуло туди. Ніколи не задумались над тим, що падати нам не треба навіть зусиль прикладати. А от підніматися, підніматися треба зусиллям. Закликаю тебе працювати над особистим наверненням. Чи піст – це особисте навернення? Так, так. Бо ми можемо навернення звести до якихось тільки вузьких цих м, правил або звичок, але піст – це також навернення. Я йду, я входжу в піст, і через піст очищаюся і навертаюся. Ти ще далеко від зустрічі з Богом у твоєму серці. Марія каже, е, далеко, далеко. Вона каже мені, або тобі, або тим, хто далеко, або, е, знаєте, чим ближче наближаєшся до Бога, тим далі почуваєшся. Я, по, я це помічаю іноді.
Іноді, наче вже тут близько, ось вже біля неба, а серці ш, вітер, десь там клопоти, десь там турботи. І Марія каже, тому проводь якомога більше часу в молитві і поклонінні Ісусу в Пресвятих Дарах. Якомога більше, це не означає, що весь час зранку до ночі там проводь. Але максимально, наскільки можеш. Наскільки можеш. А наш час в основному, який ми можемо, це з'їдає серіали, тіктоки, новини, бо це є вільний твій час. Коли ти на роботі, ти не можеш, коли ти там з дітьми, з дружиною, ти не можеш це все робити. А єдиний свій вільний час ти випалюєш, і я випалюю в кінофільмах, наприклад. Тому проводь якомога більше часу в молитві і поклонінні Ісусу в Пресвятих Дарах, щоб Він перемінив тебе і вклав у твоє серце живу віру і прагнення вічного життя. Він вклав. Він вклав, але щоб він вклав, ти даєш теж цю зусилля робиш. Зусилля, щоб бути якомога більше часу з ним, з Ісусом. І тоді Він вкладає. Коли ти, коли бачить твої зусилля, Він також робить це зусилля, розумієте? Бог бачить кожне зусилля. Якщо твоє зусилля з чистого серця йде, то воно буде е, обдаровуватись, обдаровуватись і забезпечуватись. Тобто твої зусилля, твої потреби будуть забезпечені Богом, бо Він буде бачити твої зусилля. Каже Марія, все минуще, дитинко, лише Бог неминущий. Все минуще. Якщо в тебе сьогодні на першому місці не є Бог, якщо твоя ціль життя не навернення, не переміна мислення, а твоя ціль заробляння, витрачання, знову заробляння, витрачання, ну то це все минуще, як гроші. Вони приходять, уходять. Розумієте? Бог неминущий. Бог неминущий. Як молодь, молодість, вона приходить, потім відходить. Все наше життя – це минуще. Всі наші речі, автомобілі, там, не знаю, одіж, все міняється, минуще, воно пропадає. А лише Бог неминущий. Тому ми маємо шукати Його, маємо бути з Ним, бо Він той, хто лишається завжди. Я з тобою, каже Марія, та підбадьорю тебе із любов'ю. Із любов'ю тебе підбадьорю. Кажу, дитинко, давай, давай, я вірю в тебе, навертайся. І дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Практика. Більше сьогодні часу е, приділяємо якомога більше часу е, для розмови з Богом. Будьте благословені. Миру вам, благодать і радість з Меджугор'я. Па-па.